Питання в чому? Значить так, проблема є. Повітря у нас жахливе, екологія повністю її нема. У нас викидають сміття прямо в Дніпро, зливають фекалії в Дніпро. Всі про це знають, ми до вас писали. Свалка в кожному районі по десятки свалок. Незаконних. А такі свалки є, де, я не знаю, гектарами, де по вісім гектарів, Голосіївський район, Деснянський район, там взагалі сорок гектарів свалки ми знайшли незаконної, біля озера. Від прокуратури пишемо, нема реакції від, від поліції, від прокуратури, від, від комунальних підприємств. В Києві всі озера, всі річки незаконно застроєні. Люди поставили забори, це самозахват. Не можуть люди з дітьми прогулятися собаками вдовж річок, озерів. Ви згодні, дуже вам дякую. По-перше, були проблеми, да, можливо, ви про них не знали. Група є. Дякую вам, що поки що пішли на зустріч. Я, я, я вважаю, я сподіваюся, що ви не знали про наші всі заяви, про наші десятки, може й сотні наших заяв за п'ять років.
Ми, будь ласка, ми завжди, тільки давайте.
Можливо, ви не знали про нашу громадську організацію. Плесо готове, адміністрація готова. Ну що, доброго ранку, українці і кияни. Ми поїхали в комунальне підприємство «Плесо». Вони готові долучитися до робочої групи. Ми поїхали в адміністрацію Дарницького району і в управління благоустрою Дарницького району. Вони теж готові доєднатися до робочої групи. Також ми приїхали до департаменту територіального контролю міста Києва. Почули нашу ідею, теж готові долучитися до робочої групи стосовно екологічних злочинів міста Києва. Зараз ми далі їдемо до Возного. Слідкуйте, буде цікаво.